Всім мої вітання, мої хороші. Е, їздила, їздила до автобуса, забрала сумки. Правда, не знаю, тільки що приїхала, бо ще їздили е, по справах. Ще з дочкою їздила, ще треба було е, поїхати. Е, куди? У МРЕО. І ми їздили, і так ще не, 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 нічого не знаю. Е, ходи, мені поможеш. Тут взяла води, бачите, взяла воду кипячену, бо навіть гусь там пити не давала. Тут, бачите, от чим дали, як вона? Оцим дали пропоїти. Ой, бачите, пропоїти, і от тут так на куб, один кубик на літр. Я навіть добре не читала, що тут, ага, байтрил. Е, пропоїти вже можна і цеплята, ті єндики, і гусіта. Вибачте, що я так е, кажу. І я вже тут шприцом добавила, а звернула і трохи пролила, розумієте? От звернула все, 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 все то та спешка, що все спішиш, бо не маєш е, часу е, зробити, так як все належить. І йду, хоч подивлюся, чи то е, гусі вже вилізло, чи не вилізло. Васька, ходи, я тобі покажу, як зробити, щоб то відділити. Ходи. І, і зараз їх хоч пропою, то то все. О, і треба їх з ящика випустити, і зараз йому скажу, як то то відділити. Сіточку. Треба от таку мені сіточку, щоб ти тако би ті гусі та пустити, і єндики собі ходили, бо ж не можуть вони бути в коробочці, а те, де тепло, їх більше немає де пустити інакше. Розумієш? Ну от.
Не розумію.
А, а от так, я, я думаю, що я говорю так, що е, можна мене зрозуміти. Правильно я кажу? <laughs> Ану, вітайся. <laughs> Зараз гружу його. Ну, а, а я якби мала ще одного чоловіка, то я би грузила ще якогось другого. Ви знаєте, це так як виходить. Скажу вам, дівчата, не, не, не в обіду, і може будете на мене все, не чоловікові треба мати за трьох жінок, а жінкам треба мати за, за три-чотири чоловіки, особливо тим, що в селах, щоб роздати їм роботу, бо все на одних жінок тримається. На одних жінках, жінках все тримається. Бачите, гусіта е, з теплою бутилкою, я стирочку їм постелила, вони сидять, ну але вони ж не можуть тут цілий час сидіти. А там єндики, видите? І отак виходить, що треба єндикам дати туди більше їсти і воду, воду треба поміняти на чисту, зараз їм дам чисту воду. А сюди пустити гусіта, най вони тут гріються. Ну от такої, йду ще подивлюсь, що там ще є тут гусі. О, подивіться, видите, знову вилізло і вже змерзло. Тікай, єндичка вже. Ну, видите що? Тікай, тікай.
Аво, воно зимнюче вже. Ні, не зимне, лапки лиш зимні. Тікай, Єндичка. Ступайся. Виходь вже, виходь, виходь туди. Виходь, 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 виходь. А я закрию. Ой, буде спокійно подивитися, чи ті яйці до чогось годяться. Ой, чекайте, боїться, гусів закриваю. Так, ой, що, лапки холодні. А во, ще два є, гусітка тут. Ну, все, і так буде. А тих, а ті яйці вже два не, не годяться, отих два є. Ні, вони не годяться. Вони не, не, не таляпають, але й не годяться. Не знаю, не годяться. Треба зараз я забираю всі гусіта уже звідси. Ой, тако, ой, куди я їх зараз? Тако, <laughs> чекайте, всі три забираю. А зараз їх ще пущу, бо немає часу. Я от кого, видите, як я їх капнула. І йду зараз її ще, е, як се називає, пущу. Най вона ще сідає, бо я не маю коли. Іди, йди, індичка. Ну йди, мамулька, йди. А, вилетіла. Добре, най вилітає. А зараз тако. О, ой, ой, ой. Всіх три пустила. Угу, всіх три пустила і три, налив воду. Ну, добре, я зараз... Е... А, а та фляжка холодна вже, ні? Ну, холодна, значить, треба забрати ту пляшку. І треба мені... Аво, ні. Аво, гусі одно змерзло, хоч був подивив. Одно ще раз той вой змерзло, як е, то. Іду загрію фляжку, а ти подумай, як їм зараз це зробити. Ой, сіточку взяти, і щоб тут пере...
Тут над лампочкою.
Га? Ну, та, та я посуну, ну добре, ну добре, ну добре, добре. Най буде тако над лямпочку. Ну, най буде. Ой, ой, ну хоч може ти хоч... Ой, ну добре.
Лямпочку не той, папір, папір.
Ну добре, я зараз все зроблю. Бачите, тако сказав чоловік, щоб зробити. І най вони так гріються. Дивіться, як трясуться. Ви видите, як всі трясуть? Не знаю, чому вони так всі трясуть. Зараз забираю ту. Мені жіночка написала, що я е, знімаю добре, але трясеся і очі болять. Ну, що я зроблю? Інакше не можу. Я сама, е, сама собі знімаю і сама собі все роблю. Помочі нема ніякої. Так, водичку поміняла індикам, поміняла. Ви видите, вони всі сидять в купці, боються. А тепер зараз пропою, набрала води, зараз пропою чисто кожне гусітко окремо тим лікарством. Знаєте, а що вони? Вони і виїдають корм, скажу вам. Ой, виїдають корм, а кукурудзяну крупу лишають. Ну нічого, ну добре, добре так, як є. Добре так, як є. Зараз я тут все пропою.
Так, я їх пропоїла, але не знаю, дивіться, чи це того, що воно змерзло, і, і так у ножки, тако, чи воно буде, чи воно такі лапки в нього холодні, чи воно така буде, знаєте, е, та як розчепірка. А як буде, то я йому ножки зв'яжу. Ще подивлюсь, най вони добре прогріються. Най вони добре прогріються, їм їсти щось дам, але ще поки що най посидять, бо ще, ще мені не до того. Ще мені не до того. Зараз тут все закрию з цього боку, щоб вони всі лише тако грілися, щоб їм лише сюди йшло тепло. Ну от най сидять. Їм буде тут тепло від цієї лампочки, так? Буде тепло, ще фляжку загрію. Ну добре, добре, най посидять. Все, вже зайшла. Ну і все. А во, зараз кугут буде нападати. Дядина, зараз віником получиш.
Привикне.
Зараз ти получиш віником, я тобі кажу. Ти зараз все зробиш. Зараз все хапнеш. А що, пропала та та курка? Пропала?
Я її викинув з того.
Ага. А, сидить ще. Ну, най сидить. Най сидить. Ну, а індичка най ходить. Досить з неї. Доста з неї сей раз. Ще є вон готовий такий, як брудер, з розеткою, лиш лампочку. Ага, і їх там можна, ну, але то ще скоро буде, хіба проста така лямпочка, бо ще скоро буде нагрівати.
Та прості.
І тут, ну то що тобі легше, та й то перенеси. Чи сей е, су тумбочку перенести, перевернути, так як вона в нас була перевернута догори ногами. Чи се може легше е, взяти і там десь поставити і включити, на щось поставити, навіть на ту саму сітку, чи на що поставити. Угу. І сюди їх би їм їсти дати. Ну, коротше, це тобі треба, щоб ти все зробила. Добре. Бачите, такі справи. От чоловік буде косити. Вже то, то ще буде косити, ще, ще бензин йому ще привезеться, а він поки що має для першого часу. То буде то все косити, поки погода. Бо вчора знову падав дощ. Знову падали дощі, такі ще й, ще й, ще й фест падали дощі. Падали?
Падає.
<laughs> Ходи, ходи. Добре, мої дорогі, йду, я вам ще покажу, які торби і що в мене робиться. <laughs> Що там в мене робиться в залі. Бачите, вже у нас погода випогодилась трохи. І чоловік вже косить. Вже скільки вже косив. І тут так вже покосив, треба то буде згрібати трохи. А пахне, знаєте, а так пахне, як м- свіжу траву, таку скошену. Красота. Красота, я дуже люблю цей запах. Дуже люблю. Та так себе відчуваєш, що ти, не знаю, десь <laughs> дуже файно, правда?
Дуже файно.
Ой, Боже мій, Боже. Дивіться, мої дорогенькі, прийшли вже мені ті сумки. І вам ще покажу е, тут, що мені, що я купила була, ганчка, і що мені прийшло. Зараз, зараз, зараз я витягну, бо не годна витягнути. Ой, що я була купила. Так лишила в сумках. І я то фотографії, як сказати, фотографії я то то е, фотографірувала. Бачите, які, які клубні е, квітів. То не тікай, кицю, то не лілії, то якісь інакші. Але я подивлюсь на фотографії, і тоді, може, я скину якось ті фотографії. Ви такі вони вже мають великі е, такі е, пуплянки і пагони такі. А то, то, по-моєму, ну, то не лілії. То не лілії, а я не вміла прочитати. <laughs> Може, би прочитала, я щось подивилася на, на малюнок файне, то я собі взяла. То я... Або видите, де та моя киця, тікай, кицю. <laughs> Вже сі гладить. Або подивіться, що вона робить. Ви виділи, що вона робить? Вже залізе в пакет та киця. Я купила вісім, тікай, кицю, вісім таких клубнів. Ой, бачите, по таких, о, такої красоти. І треба посадити. А тут, бачите, можна на дві штучки розділити. Але я не буду ділити, бо най воно росте спочатку, а тоді будемо видіти. Аби воно ще хоч приймілося. Ну, бачите, має, о, тут такий невеличкий корінчик, ну, але може воно прийметься. Такі квітки. Ну, вони мені дуже сподобалися, дуже файні. Щось тут щось відламало. Бачите, щось тут відламало. Ну, але най, вже то, що є. Я його е, у підвал. Ой, поставлю в підвал, бо треба його висадити. А я зараз, у дану минуту, я не маю часу висаджувати. Знаєте? Знаєте, буде добре. Чоловік по, покосить тут все і буде все по, покошено, і вже не буде так страшно виглядати, так як виглядало. Ото там все то таке страшнюще. Не йду до гусів, бо я ходила до гусів, то вже в дану минуту навіть не йду. Ну, але вже все покосить, то хоч буде, хоч видно, що де росте. А то нічого не видно. О, бачите, нічого не видно. Ну, добре, мої дорогі. На тому буде на сьогодні все. А ви переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Будемо з вами переглядати. Надіюсь, вам буде цікаво. А зараз, мої любі, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої дорогі. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока.